Життя під прицілом. Автоматна черга наздогнала 11-річного Олександра Січового під час прогулянки. Куля влучила в ногу. Врятував хлопчика друг. Він доправив Сашка додому. Дитина 3 тижні була в лікарні. Як почувається зараз, розкаже Тетяна Блінова.
11-річний Олександр йшов у гості до друга. До пострілів у рідній Авдіївці вже звик. Та коли пролунала автоматна черга, відчув гострий біль. На щастя, поряд був товариш.
Я там добежал до кустов, потом упал, подошел Сергей, мы сели на велик, и он меня повез.
Хлопчика виховує бабуся. Його мати позбавили батьківських прав. Коли Валентина Васильівна побачила на порозі поранену дитину, ледь не втратила свідомості.
Кричала, плакала, испугалась просто. Я не знала, куда ему попало.
Сашкові повезло, куля застряла в одязі. Її витягли ще до приїзду швидкої.
Он был в спортивном костюме, и она застряла, резиночку попала. И там осталась. Она все-таки задела и кость.
У відділенні травматології Сашко пролежав 3 тижні. Бабуся завжди була поряд.
Через 2 дня позвонили с фонда Рината Ахметова, предложили нам путевку в санаторий. Я очень благодарна фонду Рината Ахметова за оказанную нам помощь. Спасибо, что не оставили моего ребенка в беде. Сами б мы не приехали бы сюда.
Після тижня відновлювальної терапії він уже бігає.
Еще и сохраняется небольшой отек в месте ранения и небольшая болезненность. Будем надеяться, что это все уйдет за весь период лечения.
У рамках програми штабу Ріната Ахметова «Реабілітація поранених дітей» вже допомогли 42 пораненим на Донбасі хлопчикам та дівчаткам.
В наших планах является оздоровить максимальное количество детей, которые обратятся к нам на горячую линию. На сегодняшний день в плане штаба 65 детей. Проект реабилитации будет длиться по октябрь месяц включительно.
Сашкові у санаторії дуже подобається. Він вже знайшов тут нових друзів. Утім, незважаючи на те, що вдома тривають бойові дії, хоче туди, до Авдіївки.
Потому что там дом.
Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Євген Якунін. «События», канал «Україна».